Я не дуже схожий на казкового Миколая. У мене немає чарівної палички. Але є два надійні помічники: військова машина і дуже сильне бажання, щоб у цих дітей все було по-справжньому. По-справжньому мирно, по-справжньому добре. І якщо для цього треба на день змінити бронежилет на святковий костюм, я зроблю це без вагань.
Точно, в мене є ідея.
А коли один маленький Миколай привітав мене, я зрозумів: ми все робимо правильно.